Дівчата, всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі і починаю новий влог з меню. Тут у нас червоний борщ, такий, як завжди, густий, наваристий, насичений, на курячому окорочку зварений. На вечерю тут уже пюре, яке з половини з'їли, я розраховувала, що на вечерю, а ним підобідали. І насмажила котлеток із курячого фаршу, також уже продегустували і половину з'їли. Ось так от, все як завжди. Вже не перший тиждень мене дитина просить, старша, ліниві вареники зробити. Все я лінувалася навіть їх зробити, але все ж таки зробила, купила творог, наробила їй таку невеличку порцію на два рази. Один раз вона повечеряла і на наступний день ще також відварили їй порцію, також вона повечеряла. Тут у мене тісто на млинці, тому що доньки ліниві вареники, а сину пообіцяла, що посмажу млинці, як завжди, трубочкою, щоб вони були хрустящі, все як він любить. До речі, я в дитинстві ліниві вареники їла виключно з вершковим маслом і з цукром. Донька ж у мене любить їх їсти зі сметаною і трішечки цукру. На цей раз порцію млинців я робила вже подвійну, тому що постійно їх з'їдають прямо зі сковорідки, а тут хоч трішки лишилося на тарілці ще на чаювання. Ну і так як мені неочікувано відремонтували духовку, тому я вирішила, ще спробую спечу ввечері кекси, все одно їх поїдять. І, до речі, ця духовка також класно пече. До цього в мене була газова, ця електрична, і теж виходить в ній, в ній класна випічка і досить-досить швидко. І тут ще є функція конвекції, що мені дуже подобається. Головне мені підлаштуватися і підібрати температурні режими. Лінивий сніданок лінивого вихідного дня. Смажена картопля для хлопців. І там ще я вирішила, в мене були залишки ковбаски, я їм посмажила ще ковбасу. Їм сподобалося, а це найголовніше, тому що я поснідала вівсяною кашею. І, до речі, ось ця приправа море спецій до страв з картоплі мені дуже сподобалася, купувала її в Аврорі, щось там гривень сім вона коштувала, але картопля з нею виходить досить-досить смачна і ароматна.
Пообіцяла своїм піцу напекти, ось таку невеличку партію тіста зробила, класно воно піднялося, таке прямо аж, ох, око порадувалося, на сонечку постояло. Сьогодні температура плюс одинадцять була, тому поставила на підвіконня, і воно буквально хвилин за п'ятнадцять ось тако класно піднялося. Тут я паралельно нарізала залишок, у мене опецічок ковбаси, був три сосисочки, цибулька замість томатної пасти чи кетчупу, аджика у мене, тому що не помідорів, не перцю нема, два виду сир залишки, плавлений і звичайний сир, і майонез. І зараз це все буду комбінувати. Ось тако розім'яла тісто на деко, все як завжди, все руками, декілька ложечок аджики. До речі, з аджикою вийшло досить класно, зверху майонезна сіточка. Аджика замінила і помідори, і перець, і все на світі. Хаотично розкидала цибульку, сосисочки, ковбасочку, ну і зверху покришила плавленим сирочком і звичайним. І вийшла ось така красота, все на сто вісімдесят градусів на двадцять хвилин у духовку. Ну і паралельно ще замісила ось таке шоколадне тісто для е, печива пісочного, звичайного пісочного шоколадного печива.
Що? Що тут у нас? А.
Ти покажися, помахай. Ні, це так не видно. Отак.
Ку-ку. Дівчата. Ти ж ти дівчата.
Ну, тому.
Дівчата.
А воно без ручки, потім буде наставлятися музика.
Віка.
Якось.
Типа пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу. Ну що, ще довго буде? Нет?
Піца там печеться.
В смысле пицца? Реально пицца. А мені дашь пиццу попробовать?
Да?
Ты ж знаешь, что я люблю ее?
Mm.
Да?
Да.
Да. Что там? <laughs> Ну что там, да? Ну, кроме вкусной пиццы, да? А що ти в піцу добавляла?
Сосиски, цибуля,
Цибуля це що таке?
сир,
А, а що таке цибуля?
лук,
А, лук, полустук. <laughs> Так, що ще там? Сир.
сир, кетчуп, майонез.
Дальше. Ну, я же не люблю майонез.
Так він же ж треба, бо піца буде не сочна.
Ну ладно, попробуем. А помидоры?
Помідорів у мене не було.
Ну ладно, без помидоров тоже нормально.
Ще замаринувала курячі крильця, вісім штучок їх там. Нам якраз на декілька днів вистачить в аерогрилі, буду готувати їх ось такою спецією. Вона, звісно, йде до стегенець, але вона все одно класна і дуже-дуже смачна. Не пам'ятаю, здається, в Аврорі я її купувала. Класно до м'яса виходить. І тут у мене ще паралельно весна заграла в голові, тому я зробила салати з зеленої цибулі з яєчками і з майонезом. До речі, цибуля зелена – це своя із підвіконня. Вийшла невеличка піалочка, але всім вистачило, щоб, скажімо так, збити оскому. Там допікається моя піца красотуля. Ну і ось така вона вийшла, трішки зверху підсмажилася, тому що я знову ж таки кажу, треба підлаштуватися під нову духовку. Ну і до курячих крилець, і до салату я ще відварила, у мене було трішки кашки Артек. Ось така невеличка порція печива вийшла. До речі, зараз ввечері вже монтую в цей самий день, коли пекла відео. Дивлюся в мисочку і розумію, що вона повністю пуста, тому що їли не тільки моя родина, а ще й заходила родина сестри мого чоловіка. Їм теж також сподобалося, тому ось така смакота у нас була. Що лишилося від піци? На секундочку, годину тому я її дістала із духовки. Один, два, три, чотири, п'ять шматочків. Тому, значить, смачна. Я з'їла один. Ну і крайня страва в цьому влозі – це ось такі курячі крильця. Золотисті, смачні і апетитні. Ну а далі послухайте трішки про косметичні покупки. Дівчата, трішки косметичної теми. Хочу поділитися з вами своїми новиночками. Перше, це найпростіше, найдешевше ось такий гель для всіх типів шкіри, очищуючий для вмивання він іде. Від My Secret. Купувала я в червоному маркеті. Від цього бренду я колись брала собі скраб для обличчя, то він мені досить, е, ну, досить таки сподобався. Непоганий був, е, гарні скрабуючі частинки, типу, е, як воно називається, чиста лінія абрикосовий, але трішки менше скрабуючих частинок. А взагалі то дуже схожий. І вирішила, побачила ось таку новинку, йшла за гелем для душу, а по результату взяла ось цей гель для вмивання. Тут великий об'єм, двісті мілілітрів, двісті грамів, вірніше. Так, для всіх типів шкіри він іде. Склад, в принципі, нібито й непоганий, тому вирішила взяти. Єдине, що е, туба така не сильно якісна, але, в принципі, е, Яка різниця? Головне, щоб якість була. Віддала я за нього щось геть дешево, до п'ятдесяти гривень за двісті грамів. Колір такий зеленувато-блакитний, лазурний, ось такий красивий колір, приємний, нейтральний аромат, не душе і немає такої трав'янистості якоїсь сильної. Використовувала я його вже один раз і скажу так, макіяж я ще не пробувала ним змивати, але ось, наприклад, зараз у мене жирна шкіра і е, себум зайвий, е, цей засіб прибрав. При цьому він мені не сушив шкіру і не пощіпував в очі, ну так, щоб сильно. Тому буду далі тестувати і далі вже в порожніх пляшечках залишу відгуки, тим більше, що використовувати його буде два типи шкіри. Це сухий і жирна комбінована. Так, у мене жирна комбінована, у доньки суха. Ми будемо тестувати вдвох і тоді вже залишимо вам відгук, тому що дуже швидко у нас ці засоби для вмивання закінчуються, і цього, мені здається, що вистачить січень-лютий, можливо, ще максимум початок березня, і то не факт, я ще не знаю, який він буде ем, у використанні. Хоча, в принципі, я невелику кількість нанесла, то він нормально піниться, тому далі буде видно. Далі ще на Єві я собі замовила вже як тему обличчя, це ось таку сиворотку від Enaut Pure три, чи як воно правильно називається, я не знаю, тридцять грамів об'єм, ось така симпатична пляшечка, вона скляна, красиве таке скло, гарний дозатор. Тут все блискуче, я її ще не використовувала, але пробувала її аромат відчувати, <laughs> відчувати, нюхала, коротше, то аромат ненав'язливий, аромат приємний. Попала на акцію. Коштувала вона дев'яносто дев'ять гривень, так як звичайна ціна її там щось в районі п'ятисот гривень, це на Єві. Не знаю, так чи не так, можливо, там трішечки <laughs> цифри подомальовували, тому що я ніколи на них не дивилася, на ці сиворотки, бачила лише їхні маски. Але вирішила взяти спробувати. Все ж таки цікаво. На лютий місяць ще вона в мене не піде в використання, ще полежить, а на березень вже буду її брати, тим більше, що на березень у мене взагалі повністю весь догляд для обличчя буде новий, бо за лютий вже все закінчиться. І те, за чим я полювала, тому що у нас в стаціонарному магазині Єва я не могла знайти, тоді вже коли захотіла ці набори Citrus Boom, коли почула на них відгуки, що вони дійсно класні, аромати дуже приємні. Не могла я їх знайти. На сайті Єва мені один раз запропонували поміняти на ось такий Berry Mix. Berry Mix це мені дарувала донька. Тут, до речі, йде крем для рук і скраб для рук. Оцей скраб я пробувала його один раз, і він досить класний. Його можна і на руки, і на ноги, і, в принципі, можна на все тіло. На обличчя, звісно, ні, але можна на Не знаю, можливо, там на руки від зап'ястку до ліктя або плечова частина. Ну, коротше, куди придумаєте, туди його і можна. Тут така е, середня жорсткість, скажімо так, цього скрабу і достатня кількість скрабуючих частинок. Єдине, що воно на кремовій основі, тому чи піде, чи не піде, я не знаю. Аромати класні, мені аромати подобаються. Крем для рук у мене зараз в активному використанні, його вже половинка лишилося в лютому місяці, я його довикористаю. Зараз він у мене стоїть на косметичному столику, аромат мені подобається, і на ніч, якщо його використовуєш, то він не душе. І все ж таки знайшла я цей цитрусбум, замовила я його разом з цією сивороткою, тому що декілька разів мені пропонували замінити на цей, я не захотіла, тому відмовлялася від нього. Один раз в Єві я потрапила на набір, але він був розпечатаний і хтось уже собі <laughs> руки ним мастив, тому, звісно, таки я не захотіла брати. Тут живильний крем для рук і зволожувальний крем для рук. Живильний я хочу взяти, наприклад, на наступний місяць, живильний, а зволожувальний вже там на весну. Мені подобаються ці креми, мені подобаються їхні аромати, і взагалі ці аромати Citrus Boom мені нагадали аромати тих кремів, які у мене найперші були. Саме з тих найперших у мене і почалася моя симпатія до бренду Just Kawaii. Взагалі я тільки про них тоді дізналася. Це був набір, подарований моїй доньці, такі блакитні тюбики були, там було морозиво намальовано, що в мене в відгуках, в порожніх пляшечках вони є. Але там був крем для рук і крем для ніг. Крем для ніг я не пам'ятаю, що там по відгукам я на нього лишила. Я пам'ятаю тільки цей класний аромат пломбірного морозива з, з якимось баблгам, не баблгам, щось таке дуже смачне, дуже класний аромат був, <laughs> хотілося його з'їсти, а не намастити на себе. А крем для рук – це як звичайний Just Kawaii, зволожувальний, прикольний і також з класним ароматом. І цей Citrus Boom також мені дуже сподобався аромат, він максимально схожий на той аромат, що у блакитних було. Але чимось таким ще з апельсинкою віддає. Тому е, дуже задоволення, з радістю використовую, об'єм вісімдесят мілілітрів на декілька місяців вистачає і виходить сімдесят гривень набір, це тридцять п'ять гривень крем. І крем дуже непоганий, особливо аромат, тому що часто буває, купиш крем подорожчий, але там аромат ось цей такий стандартний і якось вони мені не сильно подобаються. Ось так, тому поки що такі покупки. Далі, звісно, буду підкуплювати, ще мені потрібно будуть і тоніки, і мені потрібно будуть і крема для обличчя, і шампунь вже на березень місяць потрібно буде, і запаси по гелям для душу, тому що в мене два у використанні і два залишилося в запасах, тому потрібно буде щось докуплювати. Звісно, косметичні покупки якось в лютому, в березні будуть вже частіше у мене. Ось так от.
Дівчата, чергові теревені на балконі. У нас сьогодні четверг. Ілюша сьогодні був в школі, вчора не був через повітряні тривоги. Забрала його зі школи, поїхали на роботу. У нас була прийомка товару, приїхала і танцюю на кухні. Відремонтували мою духовку. І я тепер е, печу, постійно печу то кекси, то піци, то, ну, вона два дні на секундочку тільки як працює, а я вже печиво пекла, вже піцу пекла і кекси пекла. І це ще не, <laughs> не кінець, потрібно тільки запастися борошном, розпушувачем, ванількою і тому подібне знову. Е, завтра на роботу вже, вже трудові дні у нас, тому що я відпочивала понеділок, вівторок вийшла на роботу, середа і четвер до обіду. Якось у мене такі е, нарешті затяжні вихідні були, тому що один день в тиждень це малувато. Ось так от. З приводу школи доньки, вони цей тиждень на дистанційному навчанні. Як буде далі, невідомо, сам директор, сама директор ще не знає. Приводимо потрішку до порядку школу. Я один раз їздила туди, допомагала мити, відмивати все, виносити звідти. Ну і не знаю, не знаю, коли її запустять. В класах не критично. Задимлення сильне було, і сажа, гарь, це ця вся копоть, воно все чорне. Тому в класах не сильно, не критично, а от коридори і хол, то там дуже багато роботи. Не знаю, як надовго це все затягнеться. Причина була в тому, що найняла директор бригаду, потрібно було, щось вона там хотіла зробити зі сходами. Не знаю що, нібито все з ними було нормально, але знову щось придумала, щось хотіла зробити зі сходами. І іскра. Достатньо було однієї іскри, щось там не услідкували, і пішло загорання і сильне задимлення. Тому ось так от, я ж кажу, воно не критично, але все одно діти поки навчатися не можуть. Єдине, що так як нам побудували нове крутезне здоровительне там бомбосховище, то може директор каже, що е- тижнями, поки будуть чередувати молодшу школу і старшу школу, виводити типу як на уроки тільки в бомбосховище, не в школу. Тому що дистанційні уроки деякі діти відповідально виходять на навчання, деякі ні. І у неї клас двадцять шість чоловік, і вже вкотре класний керівник пише, що на заняттях тринадцять-чотирнадцять чоловік. Я розумію, що ви випускники, але ж все ж таки треба якось серйозніше до цього ставитися, тому, можливо, будуть їх виводити наочно, але в бомбосховище. Ну, в будь-якому випадку краще нехай буде так, аніж е, взагалі закриють на деякий час школу і скажуть, переводьте дітей, тому що випускний клас, і в мене дитина така в нас спокійна, вона е, тендітна. І я переживаю, що якщо я її переведу до другої школи, не, не зрозуміло, який там буде клас, вчителі, підлітки зараз дуже дуже-дуже тяжкі, і м, я боюся, що вона по навчанню з'їде, тому що навчається вона добре, і я боюся, що за ці три місяці може постраждати її табель, а все ж таки їй вступати. Тому дякувати Богу, що вона закінчує саме цю школу, ну, <laughs> що є змога довчитися, хоч як-небудь, але довчитися вже. Ось так от. Зараз у мене крильця в аерогрилі допікаються, ще підемо з Ілюшею, зробимо домашнє завдання і ляжу дивитися кіно. Не знаю ще яке, якесь собі придумаю, буду дивитися. Ось так от. Всім дякую за увагу.